Привіт-привіт! Сонячний день, двадцять третє сьогодні серпня. По суті, завершаємо ми з вами прекрасний літній місяць серпень, за китайським календарем перший осінній місяць, і готуємось з вами до місяця вересня. Зараз прозвучить прогноз для тих з вас, хто народився під знаком бика і знаком тигра. Якщо чекали цей прогноз від вас, лайки, коментарі, поділіться цим відео і зробіть приємне для мене і мого каналу, який я стараюсь для вас розвивати і даю корисності. І так, що потрібно знати нам за тигрика і бика? Ну, взагалі, взагалі у вас непогана комбінація буде на північному сході шість один. Я вам зараз її продемонструю, бики й тигрики. Ось, так, чи правильно я показую? Так, шість один. Тобто це в нас літаюча зірка центральна періоду. шість один. Шістка у вас іде річна. На наступний рік, на двадцять п'ятий рік, у вас дуже негативний прогноз, як для бика, так і для тигра. Для тигра гірший, для бика трішки ліпший, тому що змія для бика все-таки союзник. Для тигра це напівкомбінація вогняного покарання. Все про вогняне покарання, про астропрогнози на двадцять п'ятий рік, про захисти, амулети і як не профукати, скажімо, двадцять п'ятий рік, а зробити його успішним, вдалим, багатим, здоровим, перспективним. Мій календар, книга «Календар багатства двадцять двадцять п'ять», триста шістдесят п'ять днів, вибір дат, календарі, нотатки і мої рекомендації відносно багатства, як його приваблювати з точки зору китайської астрології, бадзи і феншуй, а також психологія багатства. Можете замовляти, сімсот гривень наразі коштує, друкований варіант. Відправляємо всі точки світу, окрім Р Ф. Тому українська мова, <laughs> то є важливо. А щоб все-таки е, китайська метафізика, це взагалі моя мета, китайська метафізика, щоб звучала українською мовою і просовувати цей весь контент і книгами, і відео, і консультаціями, і рілсами, і тому подібне. Тому що це теж є певна моя робота. Так, шість один. Чудова комбінація. шість один, що означає? Всі можливі успіхи в бізнесі, в роботі тигрики і бики на вересень місяць і сильне, крепке здоров'я. Це комбінація один шість, що вона дає в цілому в системі літаючих зірок в класичному феншуй. один шість, шість один, ну в основному так, один шість, це шість один, один шість, так, шість шість, про це говорить, один один, один вісім, шість чотири.
Сильні, сильне здоров'я і можливі різні успіхи у різних сферах життя. Це чудові комбінації, і зараз вони хороші, ці комбінації в дев'ятому періоді. Тому бики-тигрики тут величезний можна поставити плюс. Плюс. Хороший, да, дійсно непоганий сектор. Хто бажає, хто любить активізовувати північний схід, для, якщо для вас бик або тигр являється благородною людиною в карті, по карті Бадзи, ви ж знаєте, що ми можемо активізовувати наших благородних, знаючи градуси, де вони знаходяться в нашому житлі чи офісі, кабінеті, іншому приміщенні. Ми можемо активізовувати їх саме таким чином, крім того, що ми можемо носити наших благородних у вигляді амулетів, талісманів. Тому, якщо для вас бик знак благородного і тигр також, ну або тигр, або бик, або, можливо, і тигр і бик, таке теж буває, то бажано активізовувати сектор північний схід у вересні. Це для всіх стосується, якщо для вас тигр і бик благородна людина по карті Бадзи. Така символічна зірка, яка спрямовує на успіх, захищає, допомагає. Якщо ми беремо зараз перший прогноз бика, перевіряємо, які відносини у нас бика з півнем, що дасть півень для вас, ну, то, звичайно, у нас півень і бик, вони входять в трикутник металу. Так? Тобто вони друзі, товариші, скажімо, півень, бик і змія. Якщо ви народилися під знаком пі-, бика будь-якої стихії, поки що говоримо, для вас півень може принести нові шанси, перспективи, заробітки, нових людей, комунікацію, зв'язки. А якщо метал, тим більше для вашої карти корисний, це величезний плюс. Ще й водяний бик, точніше, перепрошую, ще й водяний півень приходить. Якщо ви земля інь, земля ян, і вам корисна вода, корисний півень, який входить в злиття з вашим биком в метал, шикарний місяць. Гроші, зв'язки, подорожі, контакти, нові враження, ам, нові враження, нові перспективи, просунення в бізнесі. Нарешті ви вирішите теж якісь проблеми, якісь питання, можливий успіх у всіх сферах життя, навіть за цих тридцять днів, тридцять днів, коли буде панувати для вас бик. А, я ж просто знаю карти всіх, і свою, і родичів, вони в мене перед очима, ці карти Бадзи. Я знаю, ага, в кого з моїх родичів буде хороший рік, в місяць, в кого ні, так само рік я вже знаю. А, і я, ага, аналізую день народження, що несе бик, благородний, метал, корисний, не корисний. Тобто це все вже з роками відпрацьовується як система. Тому я от вже просто знаю, ага, якщо ви народились день землі ян, день земля інь, вода, метал корисний, півень для вас являється союзником, бо ви бик, значить буде дуже крутий, класний місяць.
Далі, що потрібно нам проаналізувати, це вогняного бика, тому що вогняний бик – це тридцять сьомий дев'яносто сьомий роки народження. Ну, тридцять сьомий теж, аудиторії в мене таких вже немає, слухачів. Вогняний бик, дев'яносто сьомий рік. Так, візьмемо це більш до уваги. Це хтось з ваших дітей, чи, можливо, ви народилися в такий рік. Вогонь інь буде конфліктувати з водою інь. Тобто, якщо у вас рік народження вогняного бика і прийде півень, водяно, водяний півень, то бик і півень одночасно вони зливатися в напівтрикутник металу, а якщо у вас ще є і змія в карті бацзи, то спрацює повністю трикутник металу. Але в той же час верхушка вашої карти, тобто вогонь інь, буде конфліктувати з водою інь. Це не є погано. Іноді конфлікт навпаки робить прогрес в житті, дає удачу, стимул, трансформацію, рухатись далі, щось робити, змінювати і досягати успіху. Конфлікти іноді навіть легше проходять, ніж злиття. Тут вже треба просто розуміти саму специфіку карти бацзи і вашої індивідуально, що, що це означає саме для вас. Яка у вас карта трансформаційна, візаві, звичайна, яка структура сильна, слабка і так далі, які корисні стихії, це ж маса нюансів при аналізі. Тому вогняний бик, дивитеся, цей конфлікт, що може для вас дати. Ну, в основному конфлікт вода-інь, вогонь-інь – це зір, це можуть нюанси бути серцем, зір, порушення зору або операційне втручання може бути по очах в цей період, якщо не корисна ні вода, ні вогонь. Ось, і це може бути нервова система, якісь емоційні зриви, стрес або неочікувана якась інформація чи подія, тому що конфлікт вогонь-інь, вода-інь – це про швидкість реакції. Це дуже яскраві стихії, вода і вогонь – це найяскравіші стихії, стихії в китайській взагалі метафізиці. І коли вони зіштовхуються, вода ян чи вогонь ян, вогонь інь, чи вода інь – це швидка реакція, це швидкі події. Тому яскраві швидкі події, емоційні події. Тому вогняні бики до уваги, дивитеся, чи здоров'я у вас, яка сфера більш негативна, проблемна, і якщо це вогонь і вода вам не корисні, то дійсно може щось відбутися негативне. А буває навпаки, вода корисна, вогонь ні, або два елемента корисні, навпаки, це прогрес, це рух вперед, ви можете дуже багато чого досягнути при такій комбінації шість один на північному сході. Тобто це шикарна комбінація. Я не, я би не сказала, що вона прям дуже комбінація сильна по багатству, але вона саме сильна на різноманітні успіхи й досягнення.
М, А до багатства є різні шляхи. Ми до багатства можемо прийти зовсім різними методами, шляхами, способами, е, і можливостями і так далі. Тобто спочатку якась одна можливість, друга, третя, і вони приводять до фінансового якогось певного результату. Тому тут, ем, е, все-таки, е, місяць перспектив і можливостей різних успіхів, як ви ними скористаєтеся, до чого, е, як будете працювати, як будете реагувати, чи бути швидкими, від того залежить і, звичайно, фінансовий успіх. Е, далі ми переходимо до знака тигра. Знак тигрик, тигрульки. Ваш наступний рік буду писати прогноз небезпечний. Це не те, що я там зараз залякую, але дійсно буде працювати вогняне покарання, тигр-змія, м, тигр-змія, і, м, вам треба захист від тайсуй мати. Картку від Тайсуй, вона зараз до мене вже їде пачками, я замовила, тому що вона недорого коштує, але є знаки, яким ця картка просто must have наступного року. Це тигр, це змія, це дракон, це свинка і це знак мавпи. Ось ці знаки повинні обов'язково мати цю картку Тайсуй. Зараз показати не можу, бо я тільки їх замовила, чекаю. Ось, тому хто бажає, хто вже готовий, е, готуватись до двадцять п'ятого року, можете замовляти. І, е, тигрульки, ви отримаєте ті самі, е, можливості, шанси під час один шість дії комбінації у вересні, але земляні тигри, е, для вас найбільший акцент в цьому прогнозі, тому що це роки тридцять восьмий, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий і дев'яносто восьмий роки. Земляні тигри чому? Тому що земля Ян у нас об'єднується з водою інь у вогонь. Ви тигр, у вас і так прихований знак елемент вогню в знакові. Якщо ми беремо приховані небесні стволи в вашому рокові народження. А, ось. І які в нас відносини взагалі тигр-півень? Давайте перевіримо. М, так, в нас тигрулька зі змією не дуже, і тигр у нас зі свинею не дуже. Ну, от, в принципі, тут є спокій наразі. Тобто з півнем ви нейтральний, ви абсолютно нікуди не входите, не зливаєтесь, не комбінуєтеся. Абсолютно нейтральний, тому що тигр – це весна, а півень – це осінь. І вони, інський знак півень, янський тигр, вони ніяк не можуть тут конфліктувати. А, тому земляні тигрики, зверніть увагу на здоров'я, може бути перенасиченість роботою під час такої комбінації шість один, це і все встигнути, все буде бурлити, десь у вас багато можливостей піде і так далі. Ви можете просто втомитися, відчувати якийсь стрес, емоційне вигоряння. Оце що може бути в земляного тигра у вересні. А взагалі, якщо ви знаєте свою карту і вам корис бадзи, і вам, ви знаєте, що вам корисний вогонь, ну тоді, як то кажуть, вперед, е, вперед, тому що, е, дуже-дуже такий хороша ця комбінація шість один.
на північному сході, і півень не має з вами ніякого конфліктів, ніяких, ніяких таких негативних моментів. Ще слід зазначити, що один шість означає удачу, успіх в навчанні. один чотири і один шість. Діти будуть дуже розумними, талановитими. Це, якщо ми говоримо у вас на дверях, наприклад, ми робимо феншуй-аудит, і у вас основні літаючі зірки входу, у вашій основній таблиці літаючих зірок вашого житла, вона робиться раз і назавжди, так само, як карта Бацзи, у вас один шість, наприклад, на вході. Це шикарна комбінація, діти в домі будуть розумними і талановитими. Ну і так само, можна сказати, для тигра у вересні приходить можливості розуму, вивчення, навчання, розвитку, дуже сильне. А, так, ще один шість може означати, що бики й тигри можуть отримати тіл-, тілесне пошкодження в результаті е, нещасного випадку. Тому тут будьте обережними в спорті, в дорогах все-таки трішки тигри при такій комбінації. І тигри, і бики можуть отримати під час комбінації один шість тілесні ушкодження. Ось такі прогнози. Що тут можна робити? Я вам так скажу, один шість. Якщо ви хочете прокачувати цей сектор в домі, всі, це для всіх стосується, немає значення, який у вас знак зодіаку. один шість, вона дуже класно прокачується, ця комбінація фонтаном, водою. один шість шість породжує один, тобто метал породжує воду, один представляє воду, шість метал у нас в літаючих зірках. Тому, звичайно, фонтан, активна янська вода на північному сході буде шикарно, бамбук у вазі буде шикарно. Ось і також один шість, один шість, взагалі одиничка. Чорні кольори, бірюзові, сині коврики феншуй можемо розміщувати там, додати. Музика вітра шість трубок, вона не йде тільки як захист, але ще й як підсилення. Метал підсилює воду. Одиничка – це ж зірка перемог. М? А, ось, якщо особистісні талісмани, дуже рекомендую брелок підвіска трійка коней, можна в мене замовити, браслет з бусиною зі золотий ключ, і взагалі є навіть брелок золотий ключ, можна замовити, брелок підвіска, фігурка Куан Кунг можна поставити на північному сході. Також можна поставити Бог багатства на тигрі, є такий талісман. Носіть, хто любить талісмани, носити з собою тигри і бики у вересні, щоб підсилити одиничку, зірку перемог. Для вас це бусина зі золотий ключик.
А далі бусина з земля і небо. Можна поставити на північний схід три старця. Унікальний талісман, три старця, у мене теж є різні-різні їхні варіанти. Ну і брелок, дійсно підвіска троє коней. Можна замовляти в мене, воно є. Отже, такий для вас прогноз, бики і тигри. Хороший, в принципі, прогноз. Ось, потихеньку готуйтесь до року, <laughs> року змії, тигри особливо. Ось, тому що особливо, особливо, особливо металеві тигри. У вас буде дуже доленосний рік. Ось, будемо про це говорити. Хто бажає записуватись до мене на індивідуальні астропрогнози, на жовтень місяць вже йде реєстрація. Тому е, пишіть, запитуйте, реєструйтеся. Гарного вересня, удачі, успіхів. Ну, успіх, удачі на вашій стороні, бики і тигри в цьому місяці. Працюйте, будьте сміливими, в той же час і обережними. І е, найкращого, всього найкращого вам. До зустрічі на моєму каналі.